Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує мандрувати інтернетом, розглядати задачі хороших, красивих країн, хороші, красиві задачі. Сьогодні в нас задача чудової країни Швеція, Шведська математична олімпіада. Ось таку цікаву задачу площу блакитного трикутника нам пропонується розв'язати, знайти площу. Автор оригінального ролика розв'язував це дванадцять хвилин майже. В принципі, використовував правильні речі, <laughs> але використовував їх не, не дуже раціонально, назвемо це так. Тому, шановні учні, шановні вчителі, я сподіваюся, вчителям теж буде цікаво. Давайте ви, ми натиснемо паузу. Я за цей час просто збільшу малюнок. Е, да, хочу сказати, перепрошую. Ну, я думаю, ви здогадалися, що наш... Давайте я А Б С Д зразу позначу. А Б С Д – це квадрат, бо ну, не буде квадрат, <laughs> воно ж просто не розв'яжеться. А Б С Д – це квадрат. Ось так площу блакитного трикутника спробуйте, будь ласка, знайти. Хороша, красива задача. Я сподіваюся, у вас вийшло. Хочу сказати, що автор, автор ролику, він побачив те, що треба було побачити. Він побачив от рівні кути, він щось тут з подібністю працював, але використовував це не дуже раціонально. А я задав собі питання, на, нам точно потрібні катети цього прямокутного трикутника Б С і Б К, щоб знайти його площу? Може, ми без них якось обійдемося? Давайте позначимо X катет Б С, Y катет Б К, тоді на рівні восьмого класу ми чудово розуміємо, що площа нашого трикутника – це одна друга X на Y. А чи не можемо ми знайти площу цього блакитного трикутника, не знаходячи X і Y окремо? Я задав собі таке питання. І якби цього не можна було зробити, ну, ці задачі я, я б не розв'язав краще, ніж автор оригінального ролику. А повторювати чиїсь розв'язання, ну, я думаю, що це неправильно просто-напросто. Отже, де він побачив подібність, давайте, якщо ви не здогадалися, шановні учні, якщо я цей кут позначу альфа, я вже не буду це розписувати, я прямо на малюнку, тоді цей кут буде дев'яносто мінус альфа, оскільки в нас цей дев'яносто, а цей, відповідно, також буде альфа. Тобто трикутник А К М подібний до трикутника Д М С. І ось цю подібність я використаю дещо незвичним чином. Ми можемо зразу вказати коефіцієнт подібності три п'ятих.
Тому що гіпотенуза першого дорівнює три, гіпотенуза другого дорівнює п'ять. І дивіться, який досить незвичний крок я тут пропоную. Катети трикутника А К М я позначу з коефіцієнтом три, це буде три а, це буде три б. А катети трикутника С М Д я позначу з коефіцієнтом п'ять. Проти кута альфа п'ять а, проти кута дев'яносто мінус альфа п'ять б. І далі я почну шукати зв'язки між іксом А і Б. Це виявляється, в принципі, досить просто. Сторона квадрата х це п'ять б, тому b це х, що ділиться на п'ять. Це очевидно. З іншого боку, розглянемо ситуацію сторона А Д. Сторона А Д з одного боку це три б плюс п'ять а, а з іншого це п'ять б. Таким чином, два б це п'ять а і А дорівнює два б, що ділиться на п'ять. Ну, ви не відчуваєте, що ми вже майже біля мети? Не відчуваєте? Не відчуваєте. А я скопіюю і будемо відчувати. Ми, ми майже вже майже, майже біля мети. Тоді наше Б К, наше Б К це y, ми його так позначили, з іншого боку це х мінус три а. А А це в нас два б на п'ять. А b в нас х на п'ять. Тобто це дорівнює х мінус шість п'ятих, х на п'ять. І коли ми це спростимо, це буде дев'ятнадцять х, що ділиться на двадцять п'ять. Таким чином ми можемо площу одна друга ікс ігрек виразити лише через х. Або, якщо казати зовсім точно, ми його виразили не через х, а через х квадрат. дев'ятнадцять х квадрат, що ділиться на двадцять п'ять, що ділиться на п'ятдесят, перепрошую. Тоді виникає питання, а чи можемо ми знайти або х, або х квадрат? Ну, я думаю, що це вже абсолютно точно всі бачать. Давайте я на місці y позначу, що це дев'ятнадцять х на двадцять п'ять. І я думаю, всі бачать два прямокутних трикутника. Одного катети три і п'ять зі спільною гіпотенузою. Гіпотенуза, давайте я зелененьким візьму, гіпотенуза ка це. Значить, із трикутників з трикутника ка ем це і трикутника ка бе це ми можемо виразити одну і ту саму гіпотенузу ка це в квадраті. Це три в квадраті плюс п'ять в квадраті, з іншого боку це y квадрат плюс х квадрат. А y у нас дев'ятнадцять х на двадцять п'ять в квадраті плюс х в квадраті це тридцять чотири. Ми розв'яжемо це рівняння, ми знайдемо х квадрат, ми ж не будемо х знаходити, навіщо?
І коли ми акуратненько все зробимо, ми знайдемо, що х квадрат це шістсот двадцять п'ять двадцять дев'ятих. Тоді наша площа S, ну, давайте я тут в бок скопіюю, щоб ви бачили. Тоді наша площа S, наша площа S дев'ятнадцять п'ятдесятих х квадрат, дев'ятнадцять п'ятдесятих на шістсот двадцять п'ять двадцять дев'ятих, після скорочення чотириста сімдесят п'ять п'ятдесят восьмих або вісім цілих одинадцять п'ятдесят восьмих. Ось така задача, тому те питання, яке я задав на початку нашого фільму, нам точно необхідно знайти катети цього блакитного трикутника? Ні. Ми можемо без цього обійтися. Я і катет х не знайшов, я сторону квадрата не знайшов. Я знайшов х квадрат. Ну, сторону квадрата, звичайно, можна вже знайти, але вона нам не треба. Ну, маю сказати, що коли я на цю задачу дивився, мені дуже хотілося, щоб ця задача розв'язувалася за допомогою теореми Птолемея, вона розв'язується. Тобто, якщо ми подивимося на наш чотирикутник, е, давайте блакитний в нас є, ну давайте червоним. Якщо ми подивимося на оцей чотирикутник Б К, Б К М, С, тобто ми зразу бачимо протилежні кути у нас дев'яносто градусів, сума кутів сто вісімдесят, навколо цього трикутника можна описати коло, причому К С буде діаметром цього кола, може працювати теорема Птолемея, але треба буде провести Б М, розв'язується, але цей розв'язок, на мою думку, ну, він достатньо серйозно поступається, поступається тому, який я запропонував. Ну, можливо, не серйозно, але поступається. Тому, хто хоче, хто вчиться в математичному класі, ви можете спробувати після нашого фільму розв'язати. Я думаю, ну не думаю, я впевнений, що вийде. Найцікавіше те, що най-, найцікавіше, як заключне слово, що це чудова задача шведської математичної олімпіади, вона розв'язується на базі нашого восьмого класу українського, звичайної школи. Я не застосовував жодних властивостей, які вивчаються у фізмат-класі. Отже, відповідь до нашої задачі вісім цілих одинадцять п'ятдесят восьмих. Щиро сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Щиро сподіваюся на ваші лайки. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.